Тарас Григорович Шевченко, балади Тополя По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, не зеленіє. Кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак йде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою, сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом, ні білини Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила. Пішов та загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, а то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає, Кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Зашіпечу соловейко, в лозі на калині, заспіває козаченько. По Виспівує, поки вийде Чорнобрива з хати, а він її запистає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейку, послухають, розійдуться обоє роденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло, Чуло серце недоленько, сказати не вміло, не сказала, осталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі під водою, Не співає чорнобрива стої під вербою, не співає сиротою, білим світом нуниць. Без милого батько, мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могило, а серденько б'ється. Минулий рік, минулий другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає: Чого в'янеш, моя доню? стара не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік панувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками ще придбала, спустив мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, маму, в труні лежать, ніж його побачить!»